Медичні заклади громади фіксують різке зростання звернень пацієнтів із симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій. Про це під час апаратної наради повідомив виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Продовжуємо співпрацю з асоціацією «Хумедіка» по наданню медичної допомоги в селах нашої громади. Також є напрацювання і бажання розширити цю взаємодію, тому зараз е, проговорюємо це з донорами. Е, що стосується захворюваності на ГРВІ, за минулий тиждень збільшення хворих по зверненням на сорок відсотків. До закладу звернулося двісті вісімдесят три пацієнта з гострими респіраторними захворюваннями. Два із них перебувають на амбулаторному лікуванні з підтвердженою коронавірусною хворобою.
За словами пані Хаміцевич, на звітному тижні фіксується зростання на десять і вісімнадцять відсотків по області та Шосткинській громаді зокрема.
І на цьому тижні е, захворюваність продовжує зростати, це вісім і двадцять чотири відсотки. двадцять чотири відсотки – це по Шосткинській міській територіальній громаді. Е, захворіло всього у нас чотириста вісімдесят осіб, з них двісті п'ятдесят три дитини. Е, тобто збільшення захворюваності йде, е, на цьому тижні, е, за рахунок здебільшого дорослого населення. двадцять чотири людини, м, госпіталізовано, з них, з них діти до сімнадцяти років дев'ятнадцять, тобто вісімдесят відсотків. Що стосується ковіда, то він, е, незначний відсоток, е, навіть знизився, це нуль цілих чотири відсотка від усіх захворілих ГРВІ.
Тим часом п'ять аграрних підприємств Шосткинської громади оновили статус критично важливих. Робота в цьому напрямку триває, повідомив керівник відділу А П К Василь Кіктьов. Водночас він зазначив, що погодні умови цієї зими є несприятливими для озимих культур, що може вплинути на майбутній урожай.
Стан озимих культур за нормальної теплої погоди посіви, посіви озимих культур розпочали вже вегетацію. Ну, не дуже такий процес, е, тому що він знижує вміст вуглеводів в клітинах рослин і в свою чергу призводить до зниження морозостійкості рослин. А тут прогнозують, ну, температурне пониження, тому можуть негативно вплинути на їх стан. Також працюємо над складанням агропаспорту громади, який складається з метою моніторингу стану сільських територій. Та працюємо по програмі «Сади перемоги», формування наборів для військових та В П О.
Микола Нога підкреслив, що в таких умовах слід звернути увагу на гуманітарні ініціативи, щоб подолати труднощі цього сезону.